Україна та Росія домовилися про черговий обмін у форматі «всі на всіх». Сторони вирішили зосередитися на двох категоріях. Перша – це тяжкохворі та тяжкопоранені, друга – це молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Окремо узгодили повернення тіл загиблих бійців шість тисяч на шість тисяч. І це має бути найбільший з обмінів, які проводили за час повномасштабної війни. У Стамбулі, де між делегаціями відбувалася вже друга зустріч, посланці Кремля передали свій меморандум щодо умов припинення вогню. Україна вивчатиме його протягом тижня, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Наша делегація озвучила три вимоги – це тримісячне припинення вогню, звільнення усіх військовополонених і повернення викрадених дітей, а також особиста зустріч Зеленського і Путіна. Усі ключові питання війни можуть бути вирішені тільки на рівні глав держави, наголосив Умєров.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing leaders' meeting.
Ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона спрямована на підготовку зустрічі лідерів. Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з двадцятого по тридцяте червня.
Propose the Russian side to hold a meeting by the end of this month, from twentieth to thirtieth of June.
Це дуже важливо для прогресу в переговорному процесі.
This is crucial for making progress in negotiations.